А може бути.
Бля, розганяє гарно. <laughs> Ще підпльовує збоку сидить.
На серветочку.
О, лишай, лишай їх тут, вони знадобляться, все нормально.
Я пізди.
Ох, ну і пиздує. Ух.
Бля. Єбать.
Да, це того вартувало, звісно. Це і є той trip, що ми хотіли.
Ой. Ой.
Ну так, про що поговоримо, ребятулі, які теми?
Я пісять захотів, якщо чесно. Я не хочу розмовляти, бо коли розмовляєш, починається.
Ага, воно їбашить, бля, бля.
О, ну, нормально, нормально, така чіпса пікантна.
Треба внушити собі, що це смачно і що це не гостре. А сльози чого ви біжите? А хтось відчуває язик взагалі в роті?
Да, я відчуваю. У мене більше ньоба горить, чим язик, насправді.
Мені здається. Ні, так прикол в тому.
Я залишив на губах і, блядь, не трогав ніхуя, і думаю, єба.
Здається, що воно.
Борі, наче вже сліди крові якісь на <laughs> стакані, наче.
О.